Вітаю вас, друзі. Пам'ятаєте, російська пропаганда свого часу дуже активно піарила одного, який дуже хотів дійти до Києва, але так і не зміг, тому що у нього закінчилися ноги. Виповняйте задачі, навіть не смотря на те, що задачі іноді требує якихось то жертв, забирають ноги, руки. Ну, у мене забрали ноги, то тобто є без руки. Так ось як завжди буває із подібними персонажами. Він виявився абсолютно нікому не потрібним і зараз скаржиться на усіх навколо. А вони просто ну как би паскотські по я ж говорю, скотська. Ну то тобто... йому тепер ніхто не хоче допомагати, про нього забули, і йому доводиться купувати за свої ж гроші пелюшки та памперси лечение лічення йде, бы ну за свой щод, потому тому що там то какое-то бізбаліще. Ну как люди допомагають, теж ну как бы, ну все одно где-то что-то там какую-то пільонку розпашонку там то есть, ну что-то надо покупать. Я завжди кажу, що Росія використовує таких як він, а потім викидує і вони стають нікому абсолютно не потрібні. І зараз оцей пособник окупантів, який пішов воювати проти України, просить, щоб йому скидали гроші. Чтобы ходить как ну, человек, а не как какая-то черепаха. То есть там я же говорю, то есть вот э, хотелось бы попросить помощи. Карточка у меня вот вот такая вот, но ну, это мои реквизиты. Наши ребята, которые выполняют э, там, боевые задачи, они действительно настоящие герои. Чрезвычайно важно, чтобы э, чтобы воины наши чувствовали эту поддержку. Я традиційно вам нагадую, друзі, підпишіться просто зараз на мій канал. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді воно набере більше переглядів і більше росіян побачать, що стається із тими, хто захищає так званий руський мір. Ця історія є показовою абсолютно в усіх сенсах. Коли відбувався той бій, коли поранили цього пособника російських загарбників, то вони несли. Дуже важкі втрати. Ми там дуже багато втратили людей. Дуже багато. в По ним били із танків, із артилерії, із кулемета, а ще розважалися українські снайпери. Коли один намагався э, мене загрузити туди, його снайпер ляпнув. О, снайпер ну, ранив і поки йдеш доставати 300-го. Ну, вже в тебе снайпер. З'ясувалося, що російська пропаганда брехала усі ці роки, коли розповідала, що українці взагалі не вміють воювати. Реальність виявилась дещо іншою. Ну, противник, я вважаю, що противник вміє воювати. Вміє. Їх навчили. Ну а коли героя цього випуску вже евакуювали, привезли до лікарні, то спочатку йому ніхто не хотів чомусь надавати медичну допомогу. І це друзі там, на окупованих територіях. Тобто, медики до останнього як би говорили, ніт у них там крові, там нітні нічого чого. Та є прийшли дзвонити міністру, тобто. Ну... Медицини. Потім його перевели до іншої лікарні, і з неї перевели у третю лікарню, але й там він не отримав належної медичної допомоги. Єдине, е, то есть, не сняли мені якби как бы, ну на що ну мені випісали, то есть, швы не сняли с ног. І ось оцей любитель Росії зараз сидить собі без ніг та неї. Виявляється, у нього були дуже погані командири. По поводу отношения командирів, ну, я можу сказати такое бізобразне, паршиве. Я не очікував від них многова. Усе тому, що після того, як він був поранений, коли російські пропагандисти усюди показували те саме відео за його участі, про те, який він незламний, абсолютно ніхто з його командирів по сьогоднішній день до нього навіть не завітав. Тобто ніхто не приїхав, ні командир батальйону, ні командир роти. Нікого не було, ні одного, то є чоловіка. Але він даремно це так одразу скаржиться і каже, що командири дуже погані люди. Можливо, у них є поважна причина. Можливо, там просто вже й нема кому до нього прийти. Потом сняли назад по Давдіївку, там вони потери під Запорожжям большие, понесли, очень великі. і ось оце покинуте, нікому не потрібне створіння. Зараз сидить та бідкається, що воно не може побігти навіть під час обстрілів до бомбосховища. Цікаво, чому і дуже страшно, коли ти сидиш і нічого не можеш зробити. Просто ну реально навіть я не можу побіжати в це бомбоубіжище. То тобто, ну... йому тепер страшно і хочеться вже не брати Київ. Ні, хочеться, щоб війна пошвидше закінчилась. Тому переживання жахливі. Хочеться просто, щоб уже це все, щоб не сидіти і не думати не погиб на войні, то є ну дома вдома себе. Дуже цікаво, що ж це сталося. Він же раніше сам закликав іти і воювати за так звану республіку. Ми не ні... Парень, как, ні духом не упали, тобто есть... давайте. Захищать республіку, можливо, певною мірою відсутність ніг йому додало наявності мозку, але це друзі абсолютно не точно. І він ось отакий приклад є не один. Я вам зараз іще одного загарбника покажу, точніше, пособника окупантів, який зрадив Україну, і пішов проти нас воювати. Отримав свої поранення. Він іще до повномасштабного вторгнення. Ви говорите, ніхто не забутий, нічого не забити. Ви вже забили нас. Він також хотів дійти до Києва, але лишився без ніг. А Ще у нього немає частини руки, і він майже нічого не бачить. І зараз скаржиться, що Родіна виявляється, його кинула. Що йому платять таку малесеньку пенсію, що він не може навіть оплатити собі житло, а їжу йому купують родичі. Нам назначили пенсію в розмірі три місті Как на нее можно прожить, если я снимаю жилье за 4 тысячи рублей? Спасибо родственникам, что они меня хоть кормят еще. Просто на него у России грошей немає. Зате є на конкурси краси. У нас конкурсы красоты проходят с большим призовым фондом, то еще что там з призовим. А нам розказують, що у нас війна потерпіть. У цього героя Росії це далеко не останні проблеми, тому що йому інколи іще й пенсію взагалі не платять, а потім взяли і відрізали йому електрику. Кожен рік документи. Іноді я по два місяці не отримую пенсію. При відрізати за долг тисячу рублі електричства відключити мене від електричства. Коротше, він воював за якусь там республіку, воював за Росію, а зараз вже і не розуміє за що ж насправді він боровся. неужели от Неужильово от, от, тиміново от, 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 народа народовластя таке? За якою ми йшли воювати ну я не можу йому відповісти за що саме він боровся, але я впевнений, ось оці російські солдати зможуть йому підказати. Че, ти Ура! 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 О, нормально. Не просто наживають визік на небі. Проте, ось оці російські солдати, які виживають, але повертаються без рук, без ніг. Вони насправді роблять дуже великі проблеми для своїх родичів. Тому що якщо вони виживають, то рідні не можуть купити грабовую ладу. Атець говорить, що Олексій мріяв саме о Білий, а такой Виїжджає в раз на кладіще. Щоби не засмучувати своїх рідних усім цим російським загарбникам та їхнім пособникам, варто було би утилізуватися. Тоді, можливо, їхні рідні отримали б навіть компенсацію, але і це, друзі, не точно. Я ніхто, Що ми ніхто потому что мы никто. А, фотографии вчера ничего разбили? разбили. А может это? Нет, разбили, кулаком ударили. Та навіть якщо компенсація і буде, за неї ще може так статися, потрібно буде судитись. В настоящий момент у нас йде спор в суді о виплаті полагаючих родителів погибшого на я знаю, що це відео будуть дивитись також і росіяни, і російські солдати, які прийшли зараз на територію України. Знайте, ви нікому там у себе на Росії або на окупованих територіях не будете потрібні, вас просто використають як гарматне м'ясо, а потім викинуть. І Якщо ви ще лишитеся живими, то ви будете потім просити гроші, будете існувати на малесеньку пенсію, якщо вам її. Взагалі дадуть, та будете постійно принижуватись. А потім, потім ви ще й сядете до в'язниці, тому що кожен, хто воював проти України рано чи пізно, після нашої перемоги, буде за це відповідати. Тому не шановні російські загарбники, якщо навіть оці історії вас нічого не навчать, то обов'язково свій урок вам принесуть Збройні Сили України.